Хочу сказати, як підприємець, як депутат, як громадянин, що корупція в нашій країні зросла. Ми сподівалися, що коаліційна угода, яка буде, запрацює, але навіть рішення попередньої сесії про повноваження, децентралізацію від уряду ми отримали відписки, що з 1 вересня не може провести там, наприклад, місцевий архбудконтроль, а тільки з січня, тому що хтось в уряді не зробив відповідальніші якісь там циркуляри, якісь інструкції. Так же саме ми бачимо, що уряд спромігся зробити 15% з працюючих пенсіонерів взяти, а навести лад на митниці, навести лад в бюджеті не може. Остання крапка, я рахую, була це підготовка держбюджету на 2016 рік. Як завжди, провально не зробили на 15 вересня, що требується по закону. В грудні подали бюджет на 2016 рік, який взагалі країну не має перспективи. Тому я пропоную все ж таки підтримати, і це наше звернення. Дякую.
Якби двома руками можна голосувати, голосували б, мабуть, двома руками.
Ми також підтримуємо, перш за все, звернення мого колеги, який подав. Я, до речі, також ми мали в такому форматі подавати, але просто не хотілося вже дублювати інформацію, яку подали від вашої політичної сили. Фракція «Батьківщина» також просить вашої підтримки щодо звернення, яке було роздане. Вони трошки, як кажуть, досить аргументовані і великі, але повірте мені, ну, щось викинути немає такої можливості, тому що тут обґрунтовано і більш так доцільно доведено всі проблематичні питання, які виникають на місцях. Тому я прошу вас підтримати звернення від нашої політичної сили і також проголосувати щодо звернення до президента України. Даже я написав: шановний пане Арсене Петрович, написав прем'єр-міністру і голові Верховної Ради України.
І знаєте, завдячуючи тому, що ми тільки що проголосували це звернення, я вам хочу сказати, що на 75% два пункти, які ми подаємо, по-моєму, будуть прийняті до уваги. Це ПТУ і технікуми. Так що результативність вже є в нас. Буквально тільки що скинули смс. Депутат Міліченко скинув інформацію, що вони працювали і будуть теж категорично проти цього, що от ми написали. То, скоріш всього, що буде ПТУ тільки в нас на 50% фінансування, а технікуми заберуть на обласний і на державний бюджет. Так що нашими молитвами, нашими зверненнями доб'ємося.